Є знижки на Оптінол 15% в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад.
Палає 400-річна історія Данії. Так називають пожежу, яка сколихнула країну. У центрі Копенгагена загорілася знаменита будівля фондової біржі «Берсен», зведена ще у 17 столітті на замовлення короля Крістіана IV.
This is our Notre Dame.
Це наш Нотр-Дам, наша національна пам'ятка. Це все шокувало мене дуже сильно.
Я втратив дар мови. Це дуже боляче.
Ось який вигляд будівля Берсен мала кілька років тому. Пам'ятка архітектури у стилі голландського ренесансу славилася унікальним 56-річним шпилем. Його верхівка мала три корони, що символізували великі королівства Данії, Норвегії та Швеції. А сам шпиль створений у формі переплетених хвостів чотирьох драконів. За легендою, саме дракони мали б охороняти фондову біржу та золото у ній від ворогів та від вогню. Тому найдраматичнішим моментом для данців стало падіння внаслідок пожежі знаменитого драконівського шпиля. Останні півтора століття будівля Берсен слугувала штаб-квартирою Данської торгової палати. Тут розміщувалися кілька офісів і зберігалися твори мистецтва. Під час пожежі деякі перехожі намагалися врятувати артефакти від вогню. На момент загоряння будівля була на реконструкції, і це, за словами вогнеборців, ускладнило їхню роботу. Рештування заважали якнайближче підібратися до полум'я, а мідний дах будівлі ще й затримував тепло. Пожежа у Копенгагені нагадала європейцям аналогічну подію, що сталася рівно 5 років тому, 15 квітня у центрі Парижа. Там вогонь охопив знаменитий собор Нотр-Дам-де-Парі, і так само на будівлі обвалився шпиль. У Копенгагені про ймовірних жертв пожежі нині не повідомляють. Також наразі не оголосили й причину займання історичної данської будівлі.